Привіт, ми Helsi. Чи були у вас коли-небудь ситуації, коли консультація лікаря потрібна тут і зараз, а вільних слотів потрібно чекати декілька днів, ба навіть тижнів, а очікування у деяких випадках може бути критично довгим? Але що, якщо ми скажемо вам, що ви можете проконсультуватися з лікарем онлайн прямо у додатку Helsi через відео, аудіо або ж чат? Під час онлайн-консультації лікар може надати всі послуги, що доступні під час стандартного прийому, тобто виписати направлення, прописати ліки або ж зорієнтувати у виборі спеціалізації лікаря, якщо ви знаходитеся за кордоном. Отож, як це зробити? Спершу завантажуємо та встановлюємо додаток Helsi на свій телефон, якщо ви цього ще не встигли зробити з якихось абсолютно невідомих причин. Після цього реєструємося або ж входимо в особистий кабінет. Гортаємо трішки нижче і на головній сторінці обираємо пункт «Онлайн-прийом». Далі натискаємо на кнопку «Термінова онлайн-консультація». Також цю функцію ми можемо знайти, перейшовши в розділ «Сервіси» і обрати термінову консультацію вже там. Тут же хочу зазначити, що для запису нам не потрібно мати ні направлення, ні підписаної декларації сімейним лікарем. Тож продовжуємо. Далі нам необхідно натиснути кнопку «Створити заявку», вказати спеціальність лікаря, консультація, яка вам потрібна, та коротко описати вашу причину звернення. Ви можете залишити заявку, до речі, як на себе, так і на вашу пов'язану особу, будь то дитина, чоловік чи, наприклад, дружина. Після цього натискаємо на кнопку «До оплати» і бачимо, що вартість консультації складає двісті гривень абсолютно з будь-яким лікарем, який знаходиться відповідно в переліку доступних для термінової онлайн-консультації. Після заповнення заявки необхідно додати платіжні дані, після чого на карті будуть, так би мовити, заморожені ваші кошти. У разі ж успішної консультації кошти будуть списані, а якщо консультація не відбулася, наприклад, з будь-яких причин, гроші залишаться на вашій карті відповідно. Отож, ми оплатили. Готово. Наша заявка прийнята і Helsi, бачимо, що вже шукає для нас лікаря. Залишаємося на зв'язку, і як тільки хтось буде готовий прийняти нас, ми отримуємо сповіщення відповідно. То виходить, що середня тривалість консультації у нас складає близько п'ятнадцяти хвилин, але в залежності від вашого конкретного випадку лікар може продовжити її. Марія Георгіївна, доброго дня.
Доброго дня, Владиславе, рада вас бачити.
Проблема тридцять сім і сім, температура тримається понад тиждень, е, нічого не допомагає.
У вас в організмі йде така прям активні бойові дії з вірусом. Насправді температура тридцять сім – це не є велика проблема, для багатьох людей це є варіантом норми.
Угу. Що цікаво, максимум може трішки поламати, знаєте, таке відчуття ломоти в тілі, і в принципі все.
Комбінувати ці препарати, тобто парацетамол, потім наступний раз випити ібупрофен. Це також припустимо.
Угу.
З Helsi вам не потрібно чекати на консультацію з лікарем. Ви можете отримати необхідну допомогу негайно. Тож навіщо чекати? Завантажте додаток Helsi вже сьогодні та отримуйте допомогу тоді, коли ви її справді потребуєте. Адже з Helsi ваш лікар завжди буде поруч. Приєднуйтесь! Мені терміново потрібна онлайн-консультація.